У Волинській області активно триває підготовка житлово-комунальних підприємств до опалювального періоду двадцять п'ятого — двадцять шостого років. На обласному та місцевих рівнях розроблені та затверджені комплексні заходи, що мають на меті забезпечити безперебійну роботу житлово-комунального господарства в осінньо-зимовий період. Ці заходи виконуються згідно з графіком та включають в себе ремонтні роботи, модернізацію інфраструктури, підготовку житлового фонду, а також інші важливі кроки для підвищення енергетичної стійкості регіону. Станом на п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року виконання заходів з підготовки господарств області до опалювального періоду складає дев'яносто два відсотки, що відповідає плановим показникам, визначеним Міністерством розвитку громад та територій України. Зокрема, підготовлено сімсот дев'яносто п'ять котелень, проведено заміну п'ятнадцяти котлів, замінено п'ять і шість десятих кілометрів теплових мереж у двотрубному обчисленні. Всі види робіт, які забезпечують безперебійне постачання послуг, прогнозовано мають завершитися до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. З метою проведення аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах комунальної та енергетичної інфраструктури забезпечено наявність аварійного запасу та резерву матеріалів, обладнання та устаткування для виконання аварійно-відновлювальних робіт. Поповнення резервів запасів здійснюється на постійній основі. На осінньо-зимовий період, згідно плану реагування на випадок виникнення надзвичайних ситуацій на теплових та водопровідних мережах в області сформовано тридцять аварійних бригад тепломереж, вісімнадцять аварійних бригад водоканалів, сімдесят шість аварійних бригад підприємств житлово-комунального господарства. Основні об'єкти критичної інфраструктури, що забезпечують життєдіяльність населення, забезпечені генераторами електричної енергії. У дві тисячі двадцять п'ятому році за сприяння обласної військової адміністрації в якості міжнародної технічної допомоги для підприємств житлово-комунального господарства області поставлено сорок три генератори загальною потужністю дві цілих п'ять десятих мегаватт. Загалом підприємства житлово-комунальної сфери мають двісті п'ятдесят вісім генераторів сумарною потужністю двадцять мегаватт. Станом на десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року загальна заборгованість теплопостачальних підприємств за газ перед «Нафтогаз Трейдинг» становить двісті одинадцять мільйонів гривень. З метою погашення заборгованості за газ органи місцевого самоврядування надають фінансову підтримку своїм підприємствам, а підприємства, в свою чергу, проводять претензійну позовну роботу з боржниками за спожиті послуги з теплопостачання. Внаслідок проведеної роботи прослідковується динаміка зниження заборгованості за газ. Так, порівнянно з січнем дві тисячі двадцять четвертого року вона складає дев'ятнадцять відсотків.
Підготовка до опалювального періоду дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років продовжується, її виконання перебуває на постійному контролі.
Зустрічався з керівниками комунальних підприємств тепломереж, і десь теж ми обговорювали проблемні питання. І, в принципі, по місту Луцьк, по місту Володимиру все нормально, там є місцеві програми, і е, дійсно там заборгованість зменшується. Я і головам громади, і меру міста за це дякую. Є маленькі проблеми по Рожичах, але ми там, е, обласна військова адміністрація теж Рожичі підтримує. Також е, знаю, що е, мій заступник, він доповідав, їздив в Нововолинськ і їздив в Ковель. По Ковелю я дякую за позицію, бо я теж спілкувався за керівництвом «Нафтогазу» для того, щоб вони все-таки не йшли в суд і не робили певні позови. Ви приймаєте програму і, в принципі, рухаємося в напрямку зменшення боргів. І, в принципі, тоді не буде ніяких претензійних з боку «Нафтогазу» до вас питань. В цьому напрямку є розуміння, як це робити разом, і будемо рухатись. А в загальному всім громадам я вдячний за підготовку до опалювального сезону, бо то, що сказав Василь Михайлович, дев'яносто два відсотки – це ну, серйозний показник, і я сподіваюся, що до кінця місяця він буде сто. Голови Р В А берете на контроль в частині закупівлі дров, так, тому що в нас це питання актуальне для Волині, а також торф, прийняття відповідних програм чи передбачення коштів, в тому числі для В П О, щоб їх підтримати з боку громад.